Доброго дня, діточки! А до нас прийшло запрошення. А від кого? Давайте послухайте. Да. Я вухастий ваш друг хвостик. Як ви гадаєте, хто це? Звісно, це зайчик. Він сіренький, він вухастий, в нього маленький хвостик, довгі вуса, і дійсно він усіх-усіх боїться. Отже, до нас прийшло запрошення. Допомогли йому побудувати його будиночок. І він запрошує нас у свій новий будиночок, до свого нового будиночка. Що ми візьмемо в подарунок для зайчика? Що можна взяти? Можна взяти якісь подарунки, да? Солодощі, щось у його будинку. А ось ми і біля будинка. Що можемо ми запитати у нашого зайчика? <coughs> Зайчику, як ти себе почуваєш? Відповість, будь ласка, до мого будиночка. І ось подивіться, що ми бачимо? Будинок у зайчика є, а чого нема? А меблів немає, да? Немає стільця, нема стола, диванчика. І як все це назвати одним словом? Правильно, меблі у салоні магазині, у меблевому магазині. Так, давайте ми зараз з вами подумаємо, поміркуємо, із чого взагалі роблять ось такі меблі. Да? Давайте, чого меблі зробили? Що ми бачимо? Це сосна. Стіл із сосни, як сказати, який стіл? Сосновий стіл. Так. А ось це дуб. Дуб із шафа із дуба. Яка шафа? Дубова. Правильно. Так, а що це таке? Це скло. І що ми бачимо? Показати, яка полиця, які полиці? Скляні полиці, скляна полиця. Так, а ось клен. Стілець із клену. Кленовий стілець. Так, а ще які меблі у нас можуть бути? Так, що це ми бачимо? Це метал. Ліжко з металу. Як сказати, яке ліжко? Металеве ліжко. Давайте ще раз повторимо. Металеве ліжко. Так, а ось диванчик. Диванчик із дерева. Як ми скажемо, який дерев'яний? Повторимо ще раз чітко. Дерев'яний диванчик. Так. І ми, поки чекаємо меблі, які привезуть до зайчика, будемо далі робити завдання. І щоб ми не хвилинку. А тепер час фізхвилинки, як тополі підростають. Руки вгору підняли і рахуємо. Раз, два, три. Руки будемо опускати і на місці всі стрибаємо. І у боки їх візьмемо. Нахилились вправо, вліво. Ми сидітимемо красиво. Там Так, а ось подивіться, як гарно став перед собою. Ми бачимо, що є стіл. Так, а ось, так, а ну давайте повернемося і скажемо, що це за приймають гостей. Так? А ось ще одна кімната. Що є в кімнаті? Є ліжко, є тумбочки, є картина. І скажіть мені, будь ласка, як може називатися така кімната? Правильно, це спальня. Що роблять у спальні? Там відпочивають. А ось наступна кімната. Подивіться, скільки <coughs> тут всього цікавого, да? Є плита, є холодильник, є шафи. Не тільки які внизу стоять, а й навісні шафи, є витяжка і посуд. Скажіть мені, будь ласка, для чого ця <coughs> кімната? Що в неї можна робити? А це кухня, там готують їжу, да? Там можна приготувати суп і багато інших страв. Так, а ось ще одна дуже важлива кімната, як мені здається. Як вона називається? Ванна. І тут що роблять? Тут миються, так, приводять себе до ладу, щоб завжди бути чистими та охайними. Так, молодці, діточки. Так, а ось кімната є в кожному будиночку. Називається передпокої. Це саме те місце, куди ми заходимо, відкриваємо двері і заходимо. І що там зазвичай робимо? Переодягаємо, знімаємо одяг і перевзуваємо. Одягаємо домашні капці. Так, а зараз давайте з вами пограємо. Пограємо в гру, яка називається «Назви страви». І ми будемо називати страви на звук С. Так, і ось тут є в нас допомога. Що це ми бачимо? Суп, який ми чуємо там? Перший звук суп, звук С. Далі сік. Ще раз повторимо. Сік. Який перший звук? Звук С. Тільки у слові суп він твердий, ми твердо вимовляємо, а у слові сік м'яко. Так, наступна картинка. Сир. Чи правильно вона тут знаходиться? Який перший звук у слові сир? А там перший звук С. Сир. Так. Наступна картинка. Солянка. Солянка. Перший звук С.
Так, і остання картинка. Тут багато овочів ми бачимо, і це тарілка із салатом. Отже, слово салат. Який перший звук? Перший звук С. Отже, правильно ми все назвали. Так. А наступна, після того, як ми пообідали, можна попити чай. Да? І є ось такі солодощі, пригощання до чаю. І вони повинні бути на звук П. Повинні починатися на звук П. Отже, що ми тут бачимо? А це пиріжки. <coughs> Повторимо. Пиріжки. Який перший звук чуємо? Звук П, П, П. Так, далі печиво. Ще раз скажемо. Печиво. Перший звук П. А ось солодка і дуже корисна пастіла. Давайте скажемо пастіла. Перший звук П. І те, що люблять всі діточки, солодкі, але є не тільки солодкі, і солоні з всякими смаками палички. А в нас тут солодкі. Солодкі палички. Який перший звук ми чули в цьому слові? Звук П. Так, давайте з вами підведемо підсумки заняття. Отже, де ми сьогодні з вами були? Ми ходили в гості до будиночка зайчика. До зайчика ми ходили. Так, і що ми там робили? Ми допомагали зайчикові придбати меблі. <coughs> Де можна придбати меблі? У салоні, магазині меблі. Так, а ще ми з вами знаходили слова страв на звук С. Знаходили слова пригощання, солодощі до чаю на звук П. Ми всі дуже добре попрацювали, і зайчик нам дуже вдячний за допомогу. Всім до побачення!